Росія, а до неї Радянський Союз традиційно робили одним із стовпів власної надуманої величі космічну програму. Ще б пак, вони ж бо першими відправили людину в космос. Та останнім часом у московитів тут провал за провалом. То впаде військовий супутник, який з пафосом запускали, розмалювавши літеру Z колорадською стрічкою. То корабель «Союз» зламається і доведеться повертати його на землю. То екс-голові Роскосмосу Рогозіну в одне місце прилетить. Тим часом український наносупутник, розроблений у Київському політехнічному інституті імені Сікорського, успішно вивела на орбіту Землі ракета Falcon дев'ять компанії SpaceX. Чим не привід з'ясувати, хто насправді стояв за космічною величчю Радянського Союзу? Спойлер – українці.
Ми, звичайно, велика держава і космічна держава, тому що, якщо згадати часи Радянського Союзу, то по неофіційним даним приблизно тридцять відсотків космічної галузі Радянського Союзу вироблялося у нас.
Після знаменитого польоту Гагаріна з усіх брехунців та телевізорів кричали про космічний прорив єдиного совєтського народа, але вперто замовчували ключову роль українських вчених. Почати варто ще від Миколи Кибальчича, уродженця Чернігівщини. Він був хіміком-винахідником і революціонером. Кибальчич створив вибухівку, сила якої утричі перевищувала динаміт шведа Альфреда Нобеля. Саме з її допомогою група «Народна воля» у тисяча вісімсот вісімдесят першому році вбила російського імператора Олександра Другого. Винахідника заарештували, і на стінах своєї камери він намалював проект першого реактивного літального апарата.
Коли він знаходився вже в камері, очікуючи смерті, і тоді е, уламком гудзика він в камері надряпав е, схему ракети. У е, кресленнях, які е, йому вдалося передати через адвоката, е, він обґрунтував і принципи польоту ракети, і якою має бути ракета, і яким має бути паливо космічної ракети, і що вона має бути багатоступеневою.
Кибальчича стратили, але не зупинилися навіть на цьому.
Там була дуже страшна історія, тому що е, почалися репресії проти сім'ї, проти е, навіть того містечка е, Коропа, де він, власне кажучи, народився. І, по-перше, статус міста було забрано. І, і жителям було наказано збудувати церкву і замолювати там гріхи.
А креслення ракети з камери Кибальчича імперський уряд заховав в архівах, і світ вони побачили аж у двадцятому столітті.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Американський космічний корабель «Аполлон одинадцять» висаджує перших людей на місяць. А летять вони траєкторією, яку розробив українець Юрій Кондратюк ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Вона навіть отримала назву «Траса Кондратюка».
В історію ця людина увійшла, перш за все, своєю схемою польоту на місяць. В двадцять дев'ятому році була опублікована книга «Завоювання міжпланетних просторів», де якраз викладена ця схема. У нього а, досить ідеї, які були прогресивні на той час, а в принципі вони лягли у основу космічної програми, можна сміливо стверджувати, всього людства, адже американці, застосовуючи саме цю схему польоту, дісталися, врешті-решт, в шістдесят дев'ятому році поверхні місяця.
Так міркував Юрій Васильович Кондратюк. Для того, щоб здолати місячне тяжіння, не потрібно туди опускати на місяць космічний корабель. Краще зробити так. Космічний корабель залишається на навколомісячній орбіті, і від цього космічного корабля відділяється посадковий модуль, який опускається. Це невелика кабіна, яка мала б опуститись на поверхню місяця, і потім, здолавши місячне тяжіння, знов зістикуватися з головним космічним кораблем. І саме ось цю схему польоту і використали американські астронавти.
За життя Юрій Кондратюк визнання не отримав, і доля його склалася трагічно. Теоретик космічних польотів воював у Білій армії, потім у народному ополченні під час Другої світової. Юрій Кондратюк, він же насправді Олександр Шаргей, загинув в тисяча дев'ятсот сорок другому році в бою або в концтаборі.
Якщо говорити про тридцяті роки, то треба ще згадати ім'я Георгія Проскури, який працював в Харкові. Він засновник товариства авіації повітроплавання України і Криму. А потім він вже очолював групу вивчення реактивного руху, яка по аналогії з московським гірдом, де працював Сергій Павлович Корольов, теж займалася побудовою ракет, але вже на теренах України, в Харківському авіаційному інституті. Ну а сьогодні ці конструктори працюють над тим, що розробили іоноплазмовий двигун для польотів в далекий космос.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмих роках Сталін раптом вирішив, що на нього готують замах інженери-винахідники, через що безліч представників галузі стали жертвами репресій. Тоді ж заарештували Сергія Корольова, конструктора з України, уродженця Житомира.
Він був в'язнем шість років, і у цей період його разом з іншими інженерами затягли у так звану «шарашку» – таємне відомство, яке розробляло новітню зброю. Після звільнення український винахідник став головним конструктором найбільшого в Союзі ракетного центру О К Б один. Сергій Корольов народився і двадцять чотири роки прожив в Україні. У студентській анкеті вписав свою національність як українець. Наш земляк став основоположником практичної космонавтики, будував ракети, керував запуском першого штучного супутника Землі і за це міг отримати Нобелівську премію.
Коли члени Нобелівського комітету звернулися до радянського уряду, тому що хотіли відзначити людину, яка відповідальна була за запуск першого штучного супутника Землі, то відповідь була, що це весь радянський народ, якого надихнула комуністична партія.
Перше зварювання у космосі теж заслуга команди Корольова та Київського інституту Патона.
На початку шістдесятих років здавалося, ну, неймовірним провести зварювання в космосі, тому що, ну, сама космічна атмосфера – це е, глибокий вакуум, е, перепади температури. Вони не сприяли тому, щоб застосовувати ті технології, які були відомі на Землі. Але е, був у нас інститут Патона, він, до речі, є, науковці якого зробили те, що було неможливим. Вони винайшли е, спосіб зварювання в космосі.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Радянський Союз прогримів на весь світ. У космос полетіла перша в історії людина. Ес ер ес ер усюди піарив космонавта Юрія Гагаріна. А в тіні залишалася людина, яка керувала і продумала цей політ до дрібниць – конструктор Сергій Корольов.
Зустрічали Юрія Гагаріна після польоту, і святковий кортеж машин проїжджав по Червоній площі, Корольов їхав в одній з останніх машин. Фотографувати всім журналістам це було неможливо. Він був засекречений з-за того, з-за своєї діяльності. І коли вже його розсекретили, а розсекретили його лише після смерті, то лише тоді, в шістдесят шостому році, стало відомо про те, що він народився в місті Житомирі.
До космодрому Гагаріна підвозив автобус «ЛАЗ», зроблений на львівському заводі. А вперше записав голос у космосі магнітофон, який створили українські вчені у Києві.
Росіяни кажуть так, що були такі футболки, де було написано «Гагарін свою «поехали» сказав на русском языке». Мені хочеться додати, що але це «поехали» і те, що відбувалось в космічному кораблі, і текст, те, що він говорив, це було записано на е, записуючому приладі, зробленому повністю українськими вченими на підприємстві, яке знаходиться у місті Києві.
Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вперше в історії людства у космосі прозвучала пісня «Наша дивлюсь я на небо». Заспівав її під час польоту перший українець в космосі, космонавт Павло Попович, щоб зробити приємне Корольову.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
Павло Попович, а перший українець в космосі, космонавт номер чотири. Кожен космонавт, коли на орбіті на високій висоті, це понад триста кілометрів над поверхнею Землі, мабуть, згадує те, що йому ближче до серця. І тому, ну, не дивно, що ця пісня прозвучала в космосі.
Вдруге у космос Попович полетів на ось такому кораблі «Союз». Його розробили у шістдесятих роках, теж під керівництвом українця Корольова. Цей апарат виявився довгожителем.
Пройшло дуже багато років, давайте з вами порахуємо, з шістдесят сьомого року, п'ятдесят п'ять років, як ці кораблі використовуються для космічного польоту. Корабель не змінився. Змінилося лише те, що знаходиться всередині корабля, обладнання. І е, зараз російські космонавти літають на Міжнародну космічну станцію за допомогою ось цих космічних кораблів «Союз».
Корабель «Союз» мав здійснити політ до місяця під керівництвом Сергія Корольова, а до висадки готувався той же Попович.
Корольов же ж працював над місячною програмою, працював дуже-дуже багато років. В нього стал, стояло завдання відправити радянського космонавта на місяць. І для польоту на місяць розроблявся космічний корабель «Союз». Саме цей корабель міг, мав відправити двох космонавтів на навколомісячну орбіту. Коли б від нього відділявся ось цей модуль, на місяць виходив би тільки один космонавт.
Але Корольов не встиг і пішов з життя. Першими на місяць висадилися американці у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Все ж українці мають стосунок до місяця. До ось такого місяцеходу спиці виготовили на Харківському велосипедному заводі, а багато сучасних ракет-носіїв літають на двигунах Валентина Глушка, родом із Одеси, який теж був головним конструктором «Союзу» після Корольова.
Людина, яка зробила двигуни, ну, рівних, які важко в світі, мабуть, знайти. Жодної відмови, жодної аварії не було зареєстровано з вини на спрацювання цього двигуна. Колись Валентин Петрович казав, що з гарним двигуном полетить паркан.
Завдяки історичному спадку своїх винахідників нині Україна входить до топ п'ять країн із повним циклом виробництва ракетно-космічної техніки, а відтак має шалений потенціал розвитку галузі.
Місто Дніпропетровськ, він був націлений на військовий кос-, е, космос, і три покоління ракетно-космічних комплексів Радянського Союзу, стратегічних комплексів, були розроблені саме в місті Дніпропетровську. Дніпропетровськ випускав і мирну продукцію. Наприклад, два супутники – це, е, ін-, е, супутник «Інтеркосмос-один» та супутник «Ореол-три», вони були зроблені і зібрані в місті Дніпропетровську. І, до речі, з двадцяти п'яти запущених супутників за програмою «Інтеркосмос» двадцять чотири були зібрані у місті Дніпропетровську. Там же і збиралась ракета-носій «Інтеркосмос», яка запускала і виводила ці супутники на орбіту.
Україна була золотим фондом ракетної промисловості колишнього Радянського Союзу. І це дійсно так. Сьогодні наша космічна галузь, і от вона об'єднує тридцять два підприємства. тридцять два. Ми можемо розробляти ракети, про які сам Ілон Маск каже, що це його улюблена ракета. Ось, наприклад, як ракета-носій «Зеніт».
Дуже цікавий факт. Ми з вами про це майже не знаємо. Ось цей місячний модуль, який опускався на місяць, будь то американський, будь то радянський, будь то, е, зараз китайський модуль, він має дві складові частини. Це кабінка, де знаходяться космонавти, астронавти, і друга частинка – це двигунний відсік. І цей двигунний відсік долає силу земно-, е, місячного, вибачаюсь, тяжіння і стикується з головним кораблем. Так ось цю частинку, двигунний відсік, повністю підготував до полю-, для польоту на місяць Південний машинобудівний, е, завод.
І нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у космос полетів Леонід Каденюк, перший і єдиний наразі астронавт незалежної України. У складі міжнародної місії проводив там біологічні експерименти з рослинами, що дуже важливо для колонізації людьми інших планет.
У нас, е, є і існує зараз Інститут ботаніки імені Холодного. І ще у сімдесяті роки, уявляєте собі, ми про це майже нічого не знали, він розробляв перші космічні біо-, е, біологічні експерименти. Наприклад, там був розроблений невеличкий прилад по вирощуванню про-, найпростіших рослин в умовах космічного польоту.
Наші науковці нині працюють у світових космічних агентствах, серед них відомі астрофізики. А от в самій Україні галузь повинна отримати потужний розвиток після нашої перемоги.